Україна отримує від західних союзників більш далекобійну зброю. Очікуються поставки F-16 із ракетами на 300-500 кілометрів. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він зауважив, що на таку зброю можемо очікувати у подальших пакетах військової допомоги. За його словами, це дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити нашу територію від ворога. Як зазначив Наєв, із появою влітку 22-го року ракетних систем залпового вогню М142 «HIMARS», а пізніше М270 MLRS, противник поніс ще більше відчутні втрати на логістичному забезпеченні своїх передових підрозділів і був змушений переміщувати свої польові склади та пункти управління на відстань понад 100 кілометрів від переднього краю. За словами Наєва, це призвело до збільшення логістичного плеча, підвозу боєприпасів та матеріальних засобів, ускладнення управління військами, втрати наступальних спроможностей та переходу до вимушеної оборони, ну а з часом і до жесту доброї волі з правого берега Дніпра та евакуації з Херсона. Генерал також зазначив, що із надходженням на озброєння в квітні 23-го року зенітно-ракетного комплексу «PATRIOT» протиракетний щит України посилився ще більше за рахунок збільшення дальності знищення аеродинамічних цілей на відстані до 150 кілометрів. Нагадаємо, союзники України у 23-му році створили авіаційну коаліцію для передачі нашій державі сучасних винищувачів F-16. Коаліцію очолили Нідерланди і Данія. У Пентагоні заявили, що Україна зможе отримати перші винищувачі F-16 вже цього року. А речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат наголошував, що партнери готові передати Україні літаки, але потрібно завершити підготовчі роботи.